День рішення під такою назвою в Івано-Франківську презентували короткометражний фільм про війну. Режисер – шістнадцятирічний прикарпатець Олександр Василів. Більше про кінострічку розкажуть наші журналісти.
Ти зробив свій вибір, ти все ж таки ти вирішив поїхати.
Пам'ятаєш, ти мені казав, що я, на що я переживаю, що я на нічого вплинути не можу. Так ось зараз той момент, що я можу вплинути. І можу вплинути тисячі інших українців. Ми маємо не дати Росії взяти верх.
Звістка про початок повномасштабної війни змусила головного героя фільму Павла повернутися із заробітків додому. Він вирішує стати на захист батьківщини, адже вірить, після перемоги трудова міграція українців піде на спад і відбудова держави стане найважливішим завданням.
Отримує поранення на фронті, повертається додому, і його, по ідеї, мали би скомісовувати, але дзвінок від командира змінює кардинально його рішення, тому якраз звідси і назва цього фільму «День рішення».
Роль дівчинки, яка чекає батька з війни, зіграла семирічна Софійка.
Я була дівчинкою, яка майже прожила ті роки без тата. Так, передати ці емоції. Мене підтримували, і мені дуже сподобалося працювати з колективом.
Співавтор ідеї і режисер фільму Олександр Василів розповідає, зйомки тривали близько тижня і відбувалися на Богородчанщині. Для кадрів бойових дій знайшли закинуту недобудову. І пощастило, що поруч була яма, схожа на окопи.
Ми почали зйомки е, з найважчих сцен. Е, так нам підказувала логістика, що нам потрібно почати перший знімальний день з найважчих сцен. Там, де е, ми знімали від ранку до вечора і було найбільше людей. І також проблема була в тому, що на дворі був дуже лютий мороз. Просто руки вже ніхто не відчував, хлопці грілися як могли, ділилися рукавицями. Це було дійсно такий день, що найбільше пам'ятається.
У фільмі зіграв і військовий Назар Горішний. двадцять четвертого лютого його день народження. І саме в цю дату два роки тому чоловік пішов до військкомату.
Потрапив в десяту бригаду і виконував бойові задачі в області Соледара, Бахмута. І до серпня двадцять третього року. Тоді я звільнився у сімейних обставинах і змучився трохи, тому що п'ятнадцять місяців на, на передовій то трохи тяжко. Та й зараз у запасі, але за два дні повертаюсь на службу.
Назар каже, підказував авторам стрічки, як краще відзняти деякі сцени.
Роль моя була у виконуванні обов'язків командира, який веде хлопців новоприбулих на передові позиції. Ну і по ходу діла вже Вчить їх, як вести себе в такій обстановці.
Чоловік сподівається, цей фільм відгукнеться у серці кожного українця і нагадає, що війна триває.
На даний час люди трошки призабули, що в Україні війна, і я думаю, це буде їм нагадуванням, що які були ці перші дні, коли всі верталися за кордону, щоб захищати свою державу. Тому що зараз цього не бачу, всі розслабились, думають, що хтось за них зробить всю роботу, а так не буває. Згадайте, чотирнадцятий рік було АТО, а потім всі розслабилися і ніхто не вірив у початок війни. Зараз відбувається приблизно те ж саме.
Фільм виготовлено за підтримки меценатів та Департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради.
Молоді люди, які знімали цей фільм, є нашими містянами. Ми би хотіли, щоб вони тут розвивалися, щоб їм було тут комфортно проживати, щоб вони створили тут сім'ї, щоб кожен, і хлопець, і дівчина, хто має таланти, мали можливість саме в нашому місті розкритись. Показ цього фільму продемонструє якийсь таку малесенький кусочок життя окремої сім'ї, окремих людей, окремих особистостей, що, можливо, надихне інших на те, що, незважаючи на якісь життєві труднощі, незважаючи на військові дії, люди згуртовуються.
Подивитися короткометражку «День рішення» уже можна в інтернеті.